Так, ну що, дорогі друзі, усім привіт, усіх вітаю, ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні буде надзвичайний відос, сьогодні ми будемо проходити гру, буду, так скажімо, перше грати на відос. Гру під назвою Poppy Playtime. Це у нас перша буде частина. Я не знаю, що з цього вийде, не знаю, чи вам сподобається таке. Я дуже сильно сподіваюся на вашу підтримку, на ваше порозуміння. Сподіваюсь, ви будете задоволені, тому що я таке буду вперше взагалі проходити хорор на ПК, на каналі. Для мене це буде щось новинку. Тому я сподіваюсь на ваш відгук. Перепрошую за те, що, можливо, буде трішки якось буде світло не так добре видно, не так буде вебку дуже добре видно, тому що вебка у мене, на жаль, 30 FPS. Але що поробиш, поки що так, а там будемо бачити далі. Будемо починати. Дякую за ваші подобайки, хто вже прожав. Дякую, дякую, дякую. Хто підписався на мій телеграм-канал, посилання буде все в описі. Посилання на різні мої інші також соцмережі, там на підтримку каналу, на спонсорство, дуже вам велике вдячний, якщо ви вже це зробили. Так, ну що, я в грі. На жаль, української, що озвучки, що субтитрів, що інтерфейс такого немає, українізатора, тобто я не знайшов. Стімовська версія. Що можу сказати? Знаю, що ця гра вже була пройдена мною на стрімі, я в неї ще грав влітку, мені ще допомагали ви, тобто моя аудиторія, мої підписники, дякую вам велике. Погнали! Подивимося, що воно буде. Полетіли, грати, let's go. Грати будемо, звісно, що я буду грати без музики, на жаль, тому що я не знаю, чи там музика варто її сюди в відос взагалі вставляти чи ні. Я, можливо, свою наложу, а там будемо бачити. Тому якось так. Так, перший у нас епізод. Тяжке положення. Ви колишній співробітник Playtime Corporation, я так розумію, який повертається на фабрику багато-багато років, після багато років зникнення усіх. Коротше, так розумію, ми повертаємося на фабрику, яка була заброшена багато років тому. І будемо бачити, що воно з того вийде. Погнали, нова гра. Let's go! Так, відос нам пропонують подивитися відос.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Сьогодні ви побачите саму неймовірну куклу.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Ім'я їй Поппі. Це дуже розумна по-справжньому кукла в самому світі.
A little girl can talk to her.
Дитина говорить з нею, Поппі їй говорить відповідь.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Це перша кукла, яка має діалог з дітьми.
Hard to believe? Just watch.
Тяжко представить, правда? Дивіться. О боже мій.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Я не все буду читати, тому що я не знаю, що з цього вийде навіть.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Мені навіть цікаво, що це за катсцени такі.
Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect.
Мені дуже цікаво, що це за діалоги такі.
Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Коротше, тут максимальна рекламна інтеграція кукли.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Це якщо коротко вам пояснить.
I'm a real girl, just like you.
Бо я не хочу тут все перекладати.
What's the time?
Який час? Час веселитися.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Якщо ви хочете дізнатися, як створювалась ваша улюблена іграшка, корпорація
is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth.
весело провести час. Коротше, щось там презентує, так-то, так-то. Думаю, це все зрозуміло.
What are you waiting for? Come visit the factory.
А ось сама фабрика.
We can't.
Чи то я вже якось не сильно то й хочу пробувати, люди. Це вже страхово. Poppy Playtime! Глянемо, що у нас з того вийде. Поїхали! Ох, це що у нас? Це вже гра типу почалась? Я просто не пам'ятаю цього. А, ось можу. А. Я нажав ліву кнопку мишку, щось. Ух, йо. Ух ти. Вау. Та я зрозумів, що це для прискорення. Вітаємо. Так, що мені треба? Я чесно дуже погано пам'ятаю, що треба робити. Я взяв касету, наче, так? Ага, ось предмети. Ага. Так, ну давайте будемо дивитися, що тут касета. Я ж касету не просто так взяв, правильно розумію? Ага, все, я зрозумів, це код, пароль. Смакуйте зелень. Прямо як брон. Трошки не зрозуміло, ну ладно. А, потяг! Так, рожевий, жовтий, червоний. Рожевий, жовтий, червоний. Рожевий, жовтий, червоний. Я згадав. Рожевий, жовтий, червоний. Є. Так, а ну дивіться, давайте поки що не будемо туди йти. Чесно, я дуже погано пригадую взагалі сюжет. Так. Так, давайте зараз, знаєте, що зараз зробимо? Хочу подивитися, чи тут ще є якісь, можливо, секрети, там, пасхалки. Бо я, чесно, навіть не пригадую, що тут далі буде. Так. Окей. Знову синя касета. Ага.
Це, я так розумію, було якесь навчання, правильно? Напевно, так. Так, наче все, тут можна далі йти. Нам наче сюди, так? Рука. Ага, нам треба знайти руку. Ага, ось ще.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Вітаю, мене звати Лейт П'єр. Я голова відділу інновацій на фабриці іграшок.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Що ти бачиш, це значить ти порушник.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Да, ми крутимо цю касету по заводу на всякий...
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Ну, про всякий випадок закриємо цей завод.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Коротше, вони хваляться своєю системою безпеки.
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers.
No spoilers, ти шо?
You've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ну, друзі, дивіться, давай так, я все не буду зачитувати слово в слово, тому що це буде дуже довго. Я не встигаю просто банально за їхніми діалогами. Я це взагалі вперше роблю, що переводжу вам з російської на українську, тому якось так. Щось мені так здається. О, а це ж вон... Боже, ладно. Я краще це не буду коментувати, чесно. Я вже просто не пам'ятаю. Будемо на цьому акцентувати увагу. Так. Ага. Воу. О боже, я пам'ятаю цього монстра. Так, якщо не помиляюсь, нам треба знайти ще одну руку. Червону знайти десь. Сподіваюся, я правильно все зробив? Якщо це не так, я не знаю, що зараз буде. Це жах. Так, братва, трішки змін. Я максимально на 100% додав яскравість, щоб можна було мене трішки яскравіше бачити на вебці, тому що я не знаю, можливо, там взагалі дуже погано видно мене, але сподіваюсь, трішки краще. А, там ключ! Там ключ був! Точно, там же був ключ. Тепер наче все згадав. Так, все згадав. Так, я зайшов. І тут у нас повинна бути ще одна рука. Червона, правильно? Правильно. Схопіть, щоб перенаправити поток. А на що мені це робити? А!
Провод треба? Ага. І що? Зачекай, щось я не можу зробити. А на що я це роблю? Ага. А. Все, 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 зрозумів. А я то думав, на що воно все. Окей. Я ж думаю, що краще все-таки ввечері таке записувати, аніж вдень. Тому я і думаю, чому б і ні. О! А куди він пропав? Зачекай, стоп, я щось не помітив, а куди він пропав, реально. Гаразд. Ну, я просто не помітив. Окей. Make a friend. Я щось там. Друг, щось там твій друг там. Я там не хочу читати. Ви бачили руку, люди? А вона була. А вона була. І треба присісти, окей. Щось мені дивним здається взагалі це місце. О, я й тут пам'ятаю, тут був. Ну, я зрозумів, що тут був, я ж цю гру проходив вже, ну. Дуже сильно її пам'ятаю. Цей момент. Ага. Ой, ця фабрика! Ну це, до речі, я зрозумів, що це так. Нам треба акумулятори, якщо не помиляюсь, так, збирати. Ага, треба акумулятори, все зрозумів. А я то думав. Ну чекай, стоп, а ще три треба, правильно? А я можу їх якось схопити там чи щось? Чи не можу схопити? Ви ще. А, ні, можу, так, ще один. Схопив ще один, так. Я наче ще один бачу. Ох, ох, все! Так, все, всі чотири, все є. А! Стоп! Завжди. Ось, все, двері. Я помню, я тут провозився, напевно, хвилин 10, а може і більше, щоб зрозуміти, куди треба йти. Для мене то був ще той челендж. Так, нам сюди. Так, я прийшов. Ой, це райдуга. Так, а нам наче треба щось ще паралельно робити, не просто стоять. Правильно? Чесно, я вже не пригадую, що там буде далі до кінця. Але скоріше все, зараз буде сама жорстка головоломка після цього. Це все? Це все? Нам наче треба сюди, ні?
Нічого не розумію. А, ось рука ще ж одна, точно. Стоп, як. О, все, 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 взяв. Та не буде нічого викидувати. А, я поняв, де наше місце. Угу. Завжди, а. А, ось, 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 все, все, сюди все. Зрозумів. Хоп! Давай! Ух, йоу. Для присідання. Ох, яке пам'ятаю присідання. Ой, не. Тільки не кажи, що зараз почнеться щось. О, я пам'ятаю цю діч. О, так, взяв. Так, це не сюди. Це ось сюди. Отак. Ага. О, оце наче так, а ну. О, да. Так, це воно. О, все, все, все. Так. О, боже. Блін, що це таке? Ух ти, йоли-пали. <laughs> Щось мені це не подобається взагалі. Ось. Ось те саме місце. Так, давайте згадаємо, що тут треба взагалі, з чого починати. Наскільки я пам'ятаю, треба якось зробити запуск цієї станції, чи що, я не знаю. Касета. Потрібне живлення. Ага. Я не пригадую, що я починав тоді, чесно. Я знаю, що я якісь коробки тягнув, іграшки, пам'ятаю. Ну це було тоді, коли я вже запустив. А як зробити запуск, я, ну, не пригадую, чесно. Чи взагалі нічого не пригадую. Так, давайте думати логічно. Нам треба банально шукати якусь. Оп! Рычаг якийсь. Стоп! Якийсь треба рычаг, напевно. Чи ні?
Я перепрошую, але, на жаль, на цьому моменті в мене крашнулася зйомка. Сам момент під'єднання живлення, запуску машини і також створення кукли. Але, на щастя, в мене записався фінал, і я дуже справді радий цьому.
Так. Ну що? Зараз будемо Я не знаю, я знаю, що зараз буде, просто не знаю, як я зараз буду реагувати, люди, так що одразу кажу, напевно, краще збавте гучність. Налаштуйтесь на те, що зараз буде дуже все емоційно. Буду тримати себе в руках, але не обіцяю, що все буде добре. Так що так. Поїхали! У-у-у! Так. Це мені треба. О, боже! Так, нам сюди, наче, якщо я не помиляюсь. Тому що я пам'ятаю, що воно буде зараз. Так. Його Попі звати, правильно? Попі пішов в дупло! Блін, я не знаю, куди йти, я не пам'ятаю нічого. Це треш. Я нічого взагалі не пригадую, куди йти навіть. Там, я знаю, музика повинна бути, люди. Я перепрошую за що, але там моя зараз, може, музика зараз стоїть там. Уху, давай біжи! Боже мій! Це жах, чесно, це жах. Але ті, хто були на тіктоці, ті пам'ятають, що там була за музика в мене. Ті, хто дивились ефір, як я проходив гру цю на тіктоці. Так, обережно, обережно, обережно. Я, блін, я просто не знаю, я біжу кудись. Я не знаю, куди я біжу, я не пригадую нічого, чесно. Я не пам'ятаю, куди йти! Та відкривай двері! Давай! Ху-ху-ху! Бігом! Так, стоп. Зараз треба щось робити нам. Нам треба якось скинути. Уху! Я з першого разу пройшов! Я з першого разу пройшов! Я не знаю, чи це фінал, я не пам'ятаю, ну погнав. Наче так, це був фінал вже. Ще я з першого разу пройшов, люди, ви це розумієте? Я не розумію. Я цього взагалі не розумію. Ну я з першого разу пройшов. Це жесть. Так. Я просто добре по пам'яті. Дивіться, єдиний плюс в тому, що якщо ти знаєш, ти пройдеш, якщо ні, ти не пройдеш. О, якісь двері. Якісь. А я цього не пам'ятаю. Це наче вже глава друга зараз буде. Тобто, ну, в мене немає другої частини, але наче це вона. Двері. Ха.
І що? О боже. Да, все, це фінал.
You opened my case.
Поппі, ти відкрив мою двері. Все! Дивіться, що я можу вам на це все розповісти і дати коментар. Мені гра сподобалась. Ну, типу, на вечір, на один раз, там, не знаю. Наприклад, там, <laughs> з дівчиною пограти, пройти, не знаю, якщо їй подобається ця гра. Пограти там, наприклад, з тим, хто взагалі буде в неї цікавитись, гра прикольна, мені подобається, тим паче тут 4 епізоди, тобто це перший був. Не знаю, чи буде продовжувати, давай так, якщо набереться під цим відосом, ну хоча б лайків 30. Я не знаю взагалі, чи цей відос набере щось. Тоді я задумаюсь про купівлю другої частини, ми пограємо в другу частину. Я дуже сподіваюся, що вам гра зайшла справді, тому що, ну, мені гра подобається, вибачаюсь, перепрошую мікрофон. Тому дякую за перегляд, дякую за активність. Вибачайте за те, що, можливо, було мене погано видно, але що поробиш. На цьому все. Бережіть себе, всім па-па, очікуйте наступний відос. До побачення. Бувайте!